Вітаю! Прогноз на наступну неділю для всіх знаків зодіаку. Овни. Овнів чекають позитивні емоції. Який життєвий етап добіг до кінця? Ви на порозі нових подій. Також це карта сім'ї, проведення більше часу в колі сім'ї. Тільці. Тільці отримають інформацію, повідомлення. Будуть в пошуках нового заробітку, навчання, спілкування з дітьми, робота з документами. Близнюки. Близнюки займатимуться благодійністю або ж самі отримають винагороду, фінансову допомогу. Вигідні пропозиції чекають, капіталовкладення, віддавання боргів або ж отримування їх. Раки. Раки, ви проявите наполегливість, подолання труднощів. Внутрішній конфлікт, коли боротьба йтиме сам із собою. Хтось може втрутитись у ваш простір, і вам прийдеться відстоювати свою точку зору, свої кордони. Леви. Щось може вас засмутити. Це карта втрати, емоційного болю, душевні страждання. В кого проблеми зі здоров'ям, будьте обережні. Можуть бути проблеми із серцем. Діви. Робота поглине вас. Будете наполегливо працювати заради досягнення своїх цілей. Терези. Щось можуть приховувати, таємниця, пригнічений емоційний стан, нечесні вчинки. Також будуть походи в кіно та прочитання гарної книги. Скорпіони. Чекає зупинка у справах, якийсь переворот. Ситуація, яка перевертає все з ніг на голову. Можете відчути якусь безпорадність і застій у справах. Немає можливості прискорити справу. І остерігайтеся травм. Будьте обережні при повітряній тривозі. Стрілець.
Вас чекають на наступній неділі різкі зміни, як в гарному та негативному плані. Ситуація відносно того, що була до цього. Від хорошого до поганого і навпаки. Це можуть бути і розлучення, і проблеми зі здоров'ям, і звільнення на роботі. І також будьте обережні при обстрілах, можуть бути влучання. Козеріги. <clears throat> Вагітність, матеріальний успіх, прибирання свого житла і, можливо, хтось затіє ремонти. Водолії. Відстоювання себе. Щось заставить вас за себе поборотись, відстояти свою точку зору. Можете в чомусь не довіряти людям. Також це може бути недовіра та підозри до другої половинки. Є загроза захворіти вірусною інфекцією, або ж це може бути мігрень, головні болі і риби. Риби, вас на наступній неділі очікують гарні звістки, сприятливі обставини, успіхи та поїздки.